Вітаю, це програма «Ситуація» на телеканалі «Рось». Після короткого анонсу ви дізнаєтесь про таке. Злочинне тріо організувало наркобізнес на території Уманщини. Затримали одного із поставщиків амуніції терористам. У Черкасах спаплюжили пам'ятник Небесній Сотні. Грифон відзначає 17-річчя. Про це не тільки, дивіться зараз. Співробітники УБОЗу затримали злочинну групу, яка організувала наркобізнес в Уманському районі. Торгували ацетильованим опієм. Такі дії кваліфіковані слідчим за статтею 307 Кримінального кодексу України. За скоєне винуватцям загрожує до 10 років позбавлення волі. Незаконний бізнес організувала родина з трьох жінок віком від 25 до 57 років, які проживали в одному із сіл району та вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Керувала незаконним бізнесом найстарша з її членів. Як з'ясували оперативники, жінка займалася налагодженням поставок наркотичних засобів на території області, пошуком клієнтів та розподіленням коштів між членами угрупування. Інколи і сама не гребувала продажем наркотиків, хоча основне завдання з їх розповсюдження виконували інші члени злочинного тріо.
Працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю отримано оперативну інформацію о том, що на території Уманського району тривалий час діє група наркозбувачів. В результаті перевірки даної оперативної інформації було проведено ряд оперативних закупівель. І в результаті реалізації оперативної інформації було викрито злочинну діяльність групи осіб. До даної групи осіб входили три мешканки Уманського району, раніше судимі, які між собою знаходяться в родинних зв'язках. При проведенні санкціонованих обшуків у підозрюваних вилучено наркотичну речовину та інші предмети, за допомогою яких виготовлялися наркотичні засоби. За даним фактом проводиться розслідування за статтею 307 «Збут наркотичних засобів». Слідство триває.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Співробітники СБУ затримали 29-річного місцевого жителя, який під керівництвом координатора терористів так званої ДНР Олега Сердюка надавав допомогу бойовикам в зоні антитерористичної операції.
Протягом останніх місяців черкащанин зі спільниками, поки що встановлено 12 осіб, збирали та направляли терористичним бандоформуванням на сході України ліки, камуфльований одяг та розвантажувальні жилети. У соціальних мережах він організовував дві групи сепаратистського спрямування, через які підбирав радикально налаштованих осіб для антиукраїнської агітаційної роботи на території регіону. Зловмисник зізнався, що планував відправити з Черкащини в зону АТО загін підготовлених найманців. Для отримання подальших інструкцій збирався зустрітися зі своїм куратором Сердюком в Ростові-на-Дону, оскільки терорист після звільнення Краматорська від бойовиків втік до Російської Федерації. Зустріч не відбулася, оскільки житель Черкас був затриманий правоохоронцями.
Наразі встановлено, що він був організатором у соціальній мережі двох груп сепаратистського спрямування, через які підбирав людей, радикально налаштованих для проведення агітаційної антиукраїнської роботи серед населення регіону. Під час обшуку в нього було знайдено тираж агітаційної літератури, це журнал «Новоросійський кур'єр», партію ліків, камуфльований одяг та розгрузочні жилети, а також комп'ютерну техніку, серед якої були електронні матеріали, що підтверджують його координацію з терористами на Сході. Він зізнався, що планував у майбутньому відправити на Схід партію підготовлених бойовиків у підтримку терористів. Наразі триває досудове розслідування, правопорушник знаходиться під вартою.
Працівники міліції розшукують зловмисників, які спаплюжили пам'ятник Небесній Сотні. Його невідомі облили фарбою. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Соснівського райвідділу міліції. Нині проводяться оперативно-пошукові заходи. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Вода продовжує забирати життя черкащан. Лише за минулий вікенд нові жертви. Одна людина втонула, інша отримала важкі травми. Поблизу села Бобриця Канівського району під час купання у річці Дніпро втонув 53-річний житель Канева. Як з'ясували, чоловік разом із сім'єю на березі Дніпра святкував іменини доньки. Згодом компанія вирішила освіжитися. На гумовому човні відпливли на 70 метрів від берега і почали пірнати. Після чергового занурення чоловік уже не винирнув на поверхню. Під час відпочинку на Мартанському ставку у Корсунь-Шевченківському 23-річний юнак, стрибаючи у воду, отримав травму шийного відділу хребта. Потерпілий був терміново госпіталізований до центральної районної лікарні. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. На річці Дніпро біля села Лозівок втонув юнак. Як вдалося з'ясувати під час розслідування, юнак разом із двома друзями рибалив на острові. Після риболовлі він вплав намагався дістатися до берега Дніпра, проте не розрахував власні сили і пішов на дно. Водолазами комунальної водолазно-рятувальної служби Черкаської обласної ради нині проводять пошуки тіла загиблого.
Жертвою води став мешканець села Комарівка Корсунь-Шевченківського району. Двоє чоловіків після вживання спиртних напоїв пішли до ставка освіжитися. Проте на берег повернувся лише один. Тіло 33-річного чоловіка після організованих місцевими жителями пошуків було виявлено у воді лише наступного дня. З початку року на водних об'єктах області зареєстровано 45 пригод, унаслідок яких 39 осіб загинуло, серед них четверо дітей, 11 осіб вдалося рятувати. У Звенигородці через недопалок загорілося на території приватного домогосподарства. Повідомлення пожежним надійшло від 58-річного господаря. Рятувальники за півгодини впоралися із загорянням, загиблих та постраждалих немає. У селі Іванівка Чигиринського району рятувальники повернули до життя 38-річну жінку, яка стала заручницею полум'я у власному будинку. Господарка під час відпочинку залишила ввімкнутою електричну плитку. Через коротке замкнення електропроводки у будинку зайнялося. Лише за одну добу Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом припинено такі правопорушення. 77 разів водії порушили правила, 20 із них керували автомобілем у нетверезому стані. На території області сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 3 особи було травмовано та одна особа загинула. У місті Черкаси на перехресті вулиць Громова, Ватутіна 53-річний водій автомобіля «Шевроле Авео», місцевий житель, через перевищення швидкості не впорався з керуванням та скоїв наїзд на пішохода, 62-річну жінку-черкащанку, яка переходила проїзну частину по вулиці Громова у невстановленому місці. Як наслідок, жінка у лікарні. Оперуповноважений відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Черкаській області Юрій Соловйов розповів про роботу правоохоронців, які борються з наркотичним бізнесом на Черкащині.
Протягом 2014 року з незаконного обігу виявлено 68 кг 809 грам наркотичних засобів та психотропних речовин. Це по тим, що проведені вже експертизи. З метою забезпечення можливої конфіскації майна накладено арешт на майно обвинувачених на загальну суму 2 мільйони 250 тисяч гривень. Згідно вимог наказу МВС, на облік підрозділами БНОВ МВС поставлено 5742 особи, причетних до незаконного обігу наркотичних засобів.
За словами Юрія Михайловича, наразі міліція більше не зосереджується на наркоманах, які зберігають наркотики для себе, та вуличній торгівлі зіллям, а найбільше уваги приділяє ділкам, які продають великі партії наркотиків, організованим групам, осередкам.
Було викрито злочинну групу з ознаками організованої, до якої входили три особи, які налагодили на території міста Черкас виготовлення та збут наркотичного засобу ацетильований опій. На даний час всі особи затримані, Проводяться слідчо-оперативні заходи по ним.
Створений 17 років тому підрозділ «Грифон» покликаний дбати про безпеку учасників кримінального судочинства, забезпечувати охорону суддів та порядок в їх приміщеннях. Окремим напрямом є захист певної категорії осіб – потерпілих, свідків, а інколи навіть і суддів та членів їх сімей і близьких родичів у разі виникнення загрози для їх життя чи здоров'я. Свою назву «Грифон» отримав не випадково. Грифон в античній міфології – крилате чудовисько з головою, кігтями і крилами орла та тілом лева, якого називали собакою Зевса. В легендах та переказах стародавніх народів Грифон оберігає шляхи до спасіння, стереже багатства чи сховище потаємних знань, наблизитись до нього ризикують одиниці. Основними завданнями батальйону є підтримання порядку в суді, припинення проявів неповаги до суду, охорона приміщень суду, виконання функцій щодо державного захисту суддів, працівників суду, забезпечення безпеки учасників судового процесу, участь в програмі захисту свідків. Грифон комплектує з числа найбільш професійно підготовлених працівників міліції, які мають необхідний рівень бойової та фізичної підготовки. Варто зауважити, що співробітники батальйону «Грифон» неодноразово забезпечували охорону громадського порядку в рамках проведення антитерористичної операції. Сьогодні підрозділ «Грифон» відзначає своє 17-річчя від дня заснування. Правоохоронці Черкащини вітають своїх колег та бажають щастя, здоров'я, родинного затишку і Божого благословення. Нехай їхні робочі будні будуть спокійними, щоб вони з кожного чергування поверталися додому живими і здоровими. Та найважливішим у цей складний для держави час є побажання миру і спокою.
На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе, бо життя у нас одне. Побачимося вже за тиждень.